Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Київське «Динамо» розпочало свій шлях в цьогорічній Лізі чемпіонів. Вчора підопічні Олександра Шовковського на Мальті зіграли проти тамтешнього чемпіона команди «Хамрун Спартанс». З динамівцями трапилось певне дежавю, адже перший виїзний матч цього євросезону завершився з таким самим рахунком, як і перший виїзний матч динамівців в минулому євросезоні. Якщо ви забули, як в минулому сезоні «Динамо» розпочинали, про це ми також сьогодні поговоримо. Справжні дива кояться на Мальті. В першому таймі світило та сліпило неймовірне сонечко, як наслідок доводилось навіть робити паузу на пиття води, а загалом гра завершилась майже за повної пітьми. До речі, кияни на цей поєдинок виходять в суто українському складі. У воротах Нещерет, в обороні Дубінчак, Михавко, Попов, Тимчик, в півзахисті Піхальонок, Михайленко, капітан команди Буяльський, ну і попереду в деякій мірі три художники – Кабаєв, Ванат та Ярмоленко. До речі, мальтійські спартанці розпочинають матч доволі таки непогано. З перших хвилин навіть пресингували, і перша нагода була саме у них. На 10-й хвилині ветеран «Динамо» Андрій Ярмоленко трішки загрався біля своєї штрафної, втратив м'яча і гравець Хамруна закручував дальній кут. Але Тарас Михавко в підкаті м'яч таки заблокував. Незрозуміло, чим би матч завершився, якби, скажімо, вдалося мальтійцям відкрити рахунок в цьому епізоді. Дуже добре, що динамівці оперативно і, що саме головне, результативно відповідають на ось це, на 13-й хвилині відкриваючи рахунок. З лівого флангу прострільна передача від Віталія Буяльського, а оборона Хамруна забуває на лінії своєї воротарської про Владислава Ваната. І український нападник за це карає 0-1. До речі, Владислав ще в першому таймі навіть дубль міг оформити. Ще одну передачу отримав від Буяльського, вийшов віч-навіч з голкіпером, навіть його обіграв, але пробиваючи з гострого кута, трішки не влучив у ствір. Середина першого тайму була доволі таки важкою насамперед через погодні умови. Серйозна вологість, спекотно, як наслідок доводилось навіть робити паузу на пиття води. Але в компенсований до першого тайму час динамівці забивають вдруге. Штрафний Віталій Буяльський робить навісну подачу, а Денис Попов вистрибує вище за всіх та робить рахунок 0-2. Починає навіть святкувати, щоправда, відеоповтор. Арбітр пішов, подивився і сказав, що офсайд. Не в самого Дениса, а в його партнера по команді. Тому гол не зараховано. 0-1 після першого тайму. Ну а на початку другого капітан «Динамо» Віталій Буяльський намагався забити навіть в падінні через себе. Щоправда, в такий спосіб він не забив, він забив трішки інший спосіб. На 76-й хвилині контратака «Динамо». Назар Волошин, котрий вийшов по ходу другого тайму, дочекався Буяльського, відпасував на нього, і Віталій пробиває за меж штрафної. Рикошет від захисника, і м'яч перелітає голкіпера та опиняється в воротах 0-2. Хамрун, до речі, після цього навіть в деякий штурм пішов атакувати, навіть кілька поспіль кутових було у мальтійців, але замість того, щоб забити, Хамрун пропустив.
Динамівці, до речі, знову забивають в компенсований час. Цього разу гол таки зараховано. Також швидка атака, з гострого кута пробиває Шапаренко. М'яч летів прямо в голкіпера Хамруна, але той зіграв невдало. М'яч покотився на дальню стійку і там підчатував Назар Волошин. Рахунок 0-3 остаточний. До речі, нагадую, що в минулому сезоні свій перший виїзний матч кияни виграли саме з таким рахунком, обігравши тоді сербський «Партизан». Звичайно ж, загалом гра киян була доволі таки сироватою, але не будемо забувати, що це був перший офіційний матч цього сезону. Ну і саме головне, досягнуто результат. Давайте тепер з приємністю пригадаємо, чим для киян завершився перший домашній матч минулого євросезону. 6-2 вони розгромили сербський «Партизан». Тому сподіваємося, що за тиждень у матчі відповіді, в матчі «Динамо-Хамрун» кияни також покажуть феєрію і не задовільняться простим виходом до наступного раунду, а спробують також здобути перемогу. Рейтингові очки теж дуже потрібні. Як то воно буде, подивимося, потім про те поговоримо, тож не пропустіть. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!